Всім привіт! Ви на каналі MyOberig. Мене звати Юля і ми на вишивальному ретриті в Сколе. Дівчата! Коротше, так склалося, що нам там внизу вишивати стало нудно, ми вирішили піти повишивати десь вгору. Ну, то ж Карпати, то треба вишивати вгорі. Хтось вишиває, в когось там фотосесія. Таня! А скільки ми лізли?
І показувала, що там, да, кілометр 800, по-моєму.
Вони йшли кілометр 800 метрів, йшли вгору, їли чорниці. Капець, у нас страшний магазин. Оце з вами таке теж станете. Купуйте все в нас: тканинки, ниточки, реклама, реклама.
Творча платформа.
<laughs> О. Я не знаю, чи я домонтую ще щось до цього відео, але дівчата так гарно вишивають, що капець. Я скажу чесно, я єдина, хто не взяв з собою вишивку <laughs> сьогодні.
Скільки, скільки?
Так, дівчата, рекламу знімаємо. Покажіть, що ви робите. Це уставка. Це уставка. Вау.
І це уставка.
І це уставка. Тут всі по уставках. Тут Наталка відшиває зразочок. Так. Таня просто Кайфує в новій сорочці.
кайфує.
А Галина щойно закінчила вишивати собі косметичку. Так. Всі дуже творчі, крім мене. А я просто тут знімаю відео для Ютубу. Дивіться, вишивають, це, ну, не постановочне відео, не знаю. Ні в кого такого нема. Тільки в нас і Майкла Джексона.
Вона ще в холодильнику то пів битка залишилась картоплі.
Дівчата сидять, вишивають,
Так, складуємо вишивку, йдемо бігом. Йдемо бігом.
Обговорюють обід.
Я хочу деруна.
Деруна хочеш. Боже, так. Воно, покажіть свої уставки. Ну, так.
Боже.
Це ж не за нами, ні?
Знімати? Думаєш, нас треба знімати?
За мною Наталка.
Фоточки зробить хочуть.
Наталка, чуєш, поліція їде. За нами з тобою.
А чого?
Що ми трогали вчора книжку?
В музеї книжку трогали.
Не трогали.
От такий він вишивальний ретріт.
Класний. Чудово.
Все, йдемо за дерунами?
Да, за дерунами.
Йдемо за дерунами. Ні, спочатку в чан, а тоді за дерунами.
Ну нащо так от брати?
Дівчата.
Ні, ну, нас з Наталкою не страшно, ми все одно мочимо, правда?
Сьогодні наш заключний день на вишивальному ретриті, і ми прийшли на гірську річку. Хтось там навіть плаває, хтось просто вирішив помочити ніжки, а хтось буде вишивати, тому що потрібно закінчити поділки. Скажу відверто, я вишила лише одну поділку, другу почала, тобто мені ще лишилося 58 сантиметрів. Не думаю, що сьогодні я встигну то зробити, але знаєте, тут так гарно. І, до речі, шахеди тут також літали, якби хто спитав. Давай, Господи, поможи.
Господи, поможи.
Це почала.
Почала.
Що ти почала?
Почала поділки.
Поділку на вишивальному ретриті від курсу «Веснянка» з MyOberig.
Веснянка. Оберіг! Йоу, тканина.
А яка в тебе тканинка?
Тканина Гріджо Перло, ниточки Brothers Special, 931. І забулася. І а секретна буде коли.
Так, ну, дівчата, це в нас мавки плавають, плавають. Наталка, де твоє вишивання?
Забула.
Забула. А я не забула, я почала другу поділку на Гріджо Перла, і мене теж поперло.
Мене ще так Гріджо Перло лежить, чекає свого часу.
Да?
Наталко, от скажіть мені, будь ласка, що вам більше за все сподобалося на цьому вишивальному ретриті?
Вов. У цьому вишивальному ретриті мені сподобалось те, що ми змогли дуже класно поєднати активний спосіб життя і ми встигли повишивати, навишиватися.
Угу. Уставки закінчила?
Уставки закінчила, поділки почала, все з собою вже почала.
Поділки, ну ще не почала, ну чекай.
Зразочок відшитий, то вже якщо є зразочок готовий і ти і зупинився на ньому, це вже 99% того, що я почала. Так що,
Добре.
все, починаю.
Все було не дарма, да?
Все було не дарма.
Отлично.
Отже, на цій чудовій ноті я завершую свою розповідь про вишивальний ретрит в Карпатах в рамках авторського курсу «Веснянка». Дякую всім за увагу. Бажаю вам натхнення, бажаю вам триматись, бажаю вам обов'язково з'їздити в гори і вишити свою найкращу сорочку.
Чого?
Підписники, це ще був не кінець.
Я скоро прийду. В четвер, я можу ще в середу, і в четвер.
<laughs> Понятно. І в середу, приходь в середу.
У мене роботи капець.
І взагалі, а вечором що я буду без тебе робити? <laughs> Без Наталки.
Чого?
Тебе треба періодично виписувати.
Чого? А що в смислі, це що?
Як? Ну скучно буде без тебе. Та що, ти вже так звикли, правда ж?